Сих пір, якщо говорити про Оман, то до сих пір нам не пояснили, яким чином там не перша, не друга особа в Росії, Патрушев, на своєму літаку відправляє президента України в Київ. Тобто збивають літак, до речі, до сих пір не пояснили, яким чином пасажирський загинули наші люди. Тобто, ну це, я вважаю, що це було абсолютно пов'язані події, це російський стиль. Випадковості я вірю, але не до такої ступені. Тому все це з Оманом — це непрозорість, Оман, і незрозумілість деяких моментів взаємодії з росіянами. Що стосується Стамбулу, це неприйнятні для України речі, які стосуються існування просто України як соборної країни, але більше тут про розвиток, ідентичність країни, тобто там же вимоги йдуть далеко за роззброєння.